Друзі, всім доброго дня! На зв'язку компанія Автопарк, і у нас нове надходження. Такий от білий Volkswagen Crafter, машинка дві тисячі одинадцятого року випуску на двохлітровому дизельному двигуні з механічною коробкою передач. По салону він у нас перероблений, грубо кажучи, в пасажира. Перероблялися вже в Україні. Ось такі от сидіння, в принципі, по, по стану критики ніякої немає. Є ось такий от монітор, колоночки, от, полички і все решта. По кузову, ну, враховуючи роки і те, як ці автомобілі експлуатуються, можна сказати, що він взагалі без зауважень. Критики ніякої немає, по ньому стоїть нормальна, навіть не нормальна, хороша резина на автомобілі. По передній частині маємо великий монітор, маємо клімат. Тобто, в принципі, більше нічого і не потрібно. Якщо вас цікавить даний автомобіль для роботи або якихось інших цілей, з радістю очікуємо вас. Сумська два А, компанія «Автопарк».